Ем, угу. Ну, друзі, це вже третя частина. Е, знову всім привіт! З вами Майнкрафтер Читер. Це третя частина фільму "Вбивці". Е, ось в мене трохи горло вже, ну, горло болить, але, ну, таке. Але я буду знімати відео, ну, на цей канал далі. І поставте лайк, щоб, е, ну, не знаю, підтримати цей канал україномовний і підтримати український е, контент. Так, добре, друзі, давайте зараз підемо кудись. <clears throat> Далі подивимось, що там е, з вбивць. Ну, чи не знайшли досі. Ну, чи поліція хоч щось знайшла, цікаво. Коли я біг назад, нічого не було ще. Може, зараз щось змінилося і е, поліція щось вже дослідила. Так, стоп, поліція тут стоїть. О, цього паркану не було. Стоп, ага. Ем, там... Га, вони генії. Ні, ну вони розуміють. Ну я розумію, що, типу, та, то все, все. Але ну, погано вони зробили. А як мені тепер закрити дарма? Та ну, вівця, не йди туди, зараз погано щось станеться, обережно. Тут ще щось побудували, ого. Якась там кімнатка. Стоп, давайте подивимось. Оп, доріжки є навіть. А, це щоб дзвонити, як в Лондоні. Така кімнатка. Угу, угу. Давай зараз піду. Я так бачу, тут поліції дві стоїть. О, ще швидка, і тут стоп. Там стоп, я так бачу. Напевно, пише теж. Ще поліція, ого. Стоп. Стоп. А тут відкрито. І тут доріжка є до будинку вбивці. Так. Там хтось чорний, чи що? Мені здалося, що там хтось чорний був. Ні, мені не здалось. Треба тікати. Швидко. Е, так, е, о, до речі, тут побудували, бачу, що, стоп. Е, ну, хотів сказати, що побудували магазин, але тут якась лава є. Не буду заходити, а що пише "обережно". Знак оклику. Ох, ого, я крутий. Ну, а, я чуть не впав в лаву. Добре, більше ризикувати не буду. Селян, ти. У вас відкрився магазин тут, так?
Так, відкрився магазин. Ну, я бачу, ти перший клієнт, можеш щось купити, якщо в тебе є гроші, звичайно.
Ні, в мене грошей нема, але я подивлюсь, що в тебе продається. О, а тут можна ставити гроші?
Так, бо я знаю одного селяна, мого конкурента, який, сі- ну, який, коротше, там продає біля твоєї хати, я так знаю, що ти там живеш біля того селяна. А, І той є, він мій конкурент, і в нього не можна класти нормально гроші. І я зробив отаку скриньку, і, поб- ну, і хотів магазин зробити собі, і побудував таку скриньку. І тепер можна класти гроші, і, ну, гравці, люди, вони тепер нормально будуть ставити, не вимахуватись.
Ага, ясно. Я так подивився в вікно, тут картини є. А, тут навіть пише картини, прикраси для хати, е, насіння дерев. А, тут теж є, окей. Оце рідкісні якісь, напевно. І їжа. А, хм, хочеться е, е, печива. О, печива би хотілося зараз. М, Давайте підемо за грошами, якщо в мене вони є. Або я піду працювати і мені заплатять. В минулій серії ми там ішли, була деяка штука, втікали ми. Ну, а тепер зараз будемо просто йти за грошами, якщо в нас в хаті вони є. Звичайно, я впав чомусь. Ну клас. Ну окей, давайте йдемо. Йой, ліфт якийсь прикольний такий. Хи- Жити в такій хаті добре. М, Тут грошей нема. А, в хаті є печиво, візьму його на всякий випадок. А чого б і ні, поїм на балконі, наприклад. Так, давайте зараз запригнемо отак. <laughs> Я, а, я не думаю. Ай, больно! Це ж цілий другий поверх. А, стоп, я не самий застрибнув, я й було боляче. Ай, больно. Добре, треба залазити спокійно, бо зараз знов впаду. Ай, та йой, знов впав. Але хоч не вдарився ні в що. Селян, в тебе є конкурент. Ти знав про це?
Який конкурент? Я нічого не знаю.
Та там конкурент. А, ну добре, ну, де їжа? Їжі нема. Ти набрехав?
А, почекай, зараз завезуть. Почекай там пару хвилин, в хату піди. Посидь десять хвилин там і все.
Та окей, піду. Так, е, для вас це буде пару секунд, як я сижу в хаті, а для мене це буде десять хвилин цілих. Посижу в хаті, полежу собі чи що. М, Наприклад, почитаю книгу. Ось тут дістану. Коротше, поверне, повернуся зараз. А, я змучився вже е, працювати, але заробив трохи багато. О, друзі, я повернувся, до речі, для вас це було пару секунд. Привозили вже їжу на такій вантажівці. Давайте подивимось, що в селян там продається з їжі. Ого, вибору багато. Ну, як багато, в тому магазині більше, але диви, тут навіть дві штуки є. Угу. шістдесят чотири гривні. Ого. Селян. За такі ціни я проживу, напевно, десь м- мільйони років, реально. За такими цінами.
А це що таке?
А, то рибу можеш собі десь. Ну, коротше, свою рибу десь поставити в озерці маленькому, як хочеш, коротше. Он завезли, ну, ма- правда, десять хвилин не прийшло, прийшло вісім хвилин, збрехав трошки. Ну, я не знав, приблизно сказав.
А, ну окей. А я, друзі, д- до речі, заробив грошенят. Оце все я примбом, ну, привіз ось сюди. Оце все я, ну, типу, ну, приніс ось сюди. І отут такий город посадив великий. І дивіться, скільки заплатили смарагдів. Хо-хо-хо. Ну, грошей. Це дуже, дуже багато. Давайте покатаємось так. Оп. І... А, я впав. Ну добре, давайте підемо. А, сокиру я тримаю в руках, бо я там, ну, дерево пиляв сокиркою. Ці штуки брав сокирою. Ну, відпилював і приносив все сюди. І листя, щоб впало таке рідкісне, я пиляв дерева, а вони падали, і листя брав. Ну, така робота важкенька. Віддам йому сокиру, бо ця людина тут була і мені раз заплатила гроші. Навіть в моєму будинку живе. Так, і книгу я читав трошки. Бачите, вже тридцять перший, ну, один місяць і день живу тут вже. М, Ось. Можна піти тут щось подивитись. Я маю розслідити це все, що тут й сталося, і де є вбивця, і знайти його. Біжимо. Десь тут присісти. Ніхто, думаю, не бачить. І біжимо. Ой, за деревцем. Тепер наступне. Тут за магаз... Тут де магазин проходимо. Тут дуже темно. І поліція, поліція, поліція. Оп. Не побачу і біжу сюди. Оп. Все точно не побачу. І так, обходимо поліцію. І йдемо е, ось сюди, то вбивці, будинку вбивці. І отак швиденько пробігаємо і шукаємо якісь зачіпки. В мене таке враження, ніби це не кетчуп, а ви зрозуміли, що. Фух, о, воно всюди. Ну, добре. Не люблю на кетчуп ставати. М. Е, ну, тобто не кетчуп, а оце. Не хочу навіть. Я отут нема варіанту. Ах. Йой, давайте десь іти до нас, до наш. Так, Укрзалізниця. Вона дуже вже поломана. Де, пам'ятаєте, давно тоді ми лазили тут навіть. Ось. Укрзалізниця. Тут навіть, бачите, трохи проросло, поки нас не було.
Угу. Воно ще старішою стало, дивіться. Дуже багато листя цього. Давайте зараз підемо у нас на дім на дерево і е, той. Давайте підемо. Ой. Коротше. Оця сокира. М, можете прочитати. Так, оця сама сокира в мене є. І я знаю, що можна з нею зробити. І йдемо ось так. І дати треба поліції. Е, оце. Якщо поліція є тут. Бо я так бачу, поліції немає, ми дарма ховалися так. Але селян міг побачити. Селян, ей.
Що?
Е, я тут маю оце, передай поліції.
А навіщо? А навіщо, питаюсь?
Ну, треба там, ну, ну то, ну то неважливо, селян, ну, ну, то, то тобі не треба знати, то, то, то таке ж, тобі не треба знати. Просто дай це поліції і все, більше нічого.
А, ну добре, але цікаво, що це таке? Може, це щось таке пов'язане зараз з вбивцею?
А ні, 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 нічого пов'язаного нема. Поліція сама розбирається, що то. Мені треба просто це дати поліції. А поліції тут нема. І ти дай.
Та добре, дам.
Так, ну нічого тут такого. Е, ну, ну як. М-м, скільки воно коштує? Та ой, думаю, не так і дорого. Скільки це коштує? Е, де порахую, шістдесят чотири, ще шістдесят чотири гривні. То і теж по шістдесят. Ой, поставлю. Постав то. Та добре, зараз поставлю. Все.
Так, все. Добре. Воно коштувало кожна річ по шістдесят чотири гривні.
О, ну, нормально. Можна так піти до хатки. В лаву стрибнути, та жартую, жартую. В воді можна покупатись, якщо можна, вроді можна, вроді можна. Та можна, можна. Поплаваю в воді, але спочатку прикрасу цю поставлю. Ну, поки нічого о, дивного не було, ну добре. І, до речі, там мій город тепер. Селян тоді, коли... Ой-ой, поставив не туди, куди хотів. Хай прикрасить тут трошки майданчик. Ось так. Буду кататись і дивитись на цю е, прикольну квітку. Прикрасу для хати поставив, а можна і на дворі. Оп. Давайте зараз... А, прикол? Хе-хе. А те крісло в них тут. До речі, я не показував свою машину. А я не хочу показувати зараз. Почекайте зараз. Для вас це буде пару секунд. А для мене пару хвилинок.
М, так. Е, зараз покажу свою машину. Я говорив, для вас буде пару секунд. І будемо так іти. Так, вона, ну, біля моря тут. Ось ця машина. Ну так, вона дуже, дуже погана. М, Як на мене, вона дуже погана, але мені подобається. Не знаю. Така по- маленька, але подобається. Мені зато подобається, я би на ній їздив. Така, ну, впереді вона не дуже така. Але знаєте, вона коштів було мало в мене дуже. І щоб купити кращу машину. Ось. І той. Так, ідемо, ідемо. Йой, тут ми не пройдемо. Давайте зараз отак. Оп, оп. Все, я вмію проходити це так. Е, добре. Давайте зараз. Підемо на дах тієї хати. Вилізу на дерево. Окей. На дерево вилізу. Оп. Піднімаюсь. А, треба на самий верх. Я ж говорив. Оп. Ге-ге-ге. Мгм. А, тут відкрито навіть. Вау, ото гарно тут. І моя машина така страшненька стоїть там. Ні, ну виглядає це дуже добре. Міст дуже гарний. Ну, добре. Уї. Моментальний момент. Я. Ай, больно. О, злізти дерево, що якось треба. Добре, друзі. Ай-яй. Зараз впаду, таке враження. Ай-яй. Добре, до нових зустрічей. Я піду в лікарню, якщо воно тут десь є. Ах. І, до речі, всім па-па. З вами був Майнкрафтер Читер. Ось. Але я ж не міг з такої висоти так сильно поранитись. О, в мене таке враження. А.